Отруєння ж дітей у відпочинковому таборі на Львівщині могло статися через курятину. Таку версію висловлюють медики. Усі постраждалі напередодні ввечері вживали одну й ту саму їжу – макарони з курячими крильцями, після чого відчули різкі симптоми отруєння. Стан усіх хворих лікарі оцінюють як середнього ступеня важкості. Двох вихователів, які перебували у реанімаційному відділенні, вже переведено у палати. Остаточний діагноз медики зможуть надати після детальних результатів аналізів не раніше, ніж за три дні. Журналістів на територію табору, в якому сталася ситуація, не пустили. Поспілкуватися з організаторами табору, а це польська спілка «Білий Орел», теж не змогли. Нагадаю, що напередодні пізно ввечері вісьмох дітей та двох дорослих, які перебували у дитячому таборі в селі Майдан, з сильним отруєнням шпиталізували до Львівської інфекційної лікарні.
З'ясували, що харчувались вони на вечерю макаронами з курячими крильцями. Ну, таке, щоб можна було запідозрити, якщо це кишкова підтвердиться інфекція. Більше ні тістечок, ні морозив. Але самі хворі з цим не пов'язують харчування. Стан на сьогодні з позитивною динамікою. Дехто розладів стільця взагалі не мав, тільки блювання і гарячку. Просто прояви інтоксикації були виражені, боліла голова, крутилась, слабість, таке геть до втрати свідомості.